Понад 2000 ветеранів Великої Вітчизняної війни минулого року перебувало на обліку для забезпечення оздоровчими путівками. Як повідомили на засіданні Департаменту праці та соціального захисту населення, вдалося оздоровити 54%. А ось цього року ветеранів дещо менше. Для їх лікування з Мінсоцполітики надійшло 643 путівки. Вже вдалося оздоровити 134 особи у санаторіях.
Дата постановки на облік в разі незабезпечення санаторно-курортною путівкою в поточному році переходить на слідуючий рік.
З 1 січня 2013 року набрав чинності змінений Закон України «Про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Відповідно до нього затверджено порядок оздоровлення цієї категорії громадян. Відтепер вони можуть подавати заяви на санаторно-курортне лікування за місцем фактичного проживання. Передбачено компенсацію за самостійне оздоровлення у певних закладах.
Із санаторіїв, які знаходяться на території Полтавської області, у нас через міністерство пройшов один санаторій, медичний центр Нові Санжари. На жаль, такий курорт, як Миргород, такий Велика Багачка, Зіньків, Власівка, вони не пройшли по тендеру.
Міністерством соціальної політики України передбачено надати 1304 санаторно-курортних путівок для чорнобильців. Це на 15% більше у порівнянні з минулим роком. Але навіть така кількість не забезпечує оздоровленням чи відпочинком усіх постраждалих від Чорнобильської катастрофи, констатували учасники засідання.